Пс, я психолог, і я приймаю рішення тільки інтуїтивно. Вискажу свою непопулярну думку: інтуїція краща за детальний аналіз. Не вірите? А я вам доведу. Ще старенький дядюшка Фрейд висловив теорію, що наша психіка поділяється на свідоме і несвідоме. До речі, досі ніхто цю теорію ще не оскаржив. Свідоме – це те, що ви точно знаєте і можете прорахувати якоюсь логікою. І несвідоме, як би пояснити? Несвідоме – це весь досвід, який з вами трапився, те, що ви могли навіть не помітити, жести, міміка людини, те, що вона десь там мала на увазі. Це може бути навіть досвід ваших батьків, оточення і взагалі цілого вашого народу. Туди же ваші потаємні страхи, сни і все інше. В несвідомому зберігається значно більше інформації. Якщо свідомим можемо порівняти з яблуком, то несвідомо з магазином фруктів. Якщо свідомим можемо порівняти з нашою планетою, то несвідоме з цілою галактикою, з космосом. Розумієте? По факту інтуїція – це те, що ми не можемо пояснити, тобто воно виходить з нашого несвідомого. І скажіть мені, будь ласка, яким чином ви маєте прийняти правильне рішення, спираючись на плюсики і мінусики, які підготувало для вас ваше свідоме, тобто яблуко, в якомусь вашому зошиті, і при цьому ігнорувати галактику? Тому психологи завжди працюють і з одною частиною, і з іншою, і бажано, щоб вони не були в конфлікті. А тепер розкажіть, як ви приймаєте рішення? Може, у вас є якісь аргументи проти інтуїції?